Всім привіт! Сьогодні ми разом з вами зарядимось бадьорістю і веселощами. Готові рухатись, посміхатись і створювати чудовий настрій. Тож почнемо з усмішки та з розминки. Зараз пропоную зробити нашу розминку скакалкою. Взяти її в руки, скласти пополам. Закріплюємо вміння кидати та ловити м'яч обома руками. Тримаючи великий м'яч, діти підкидають його вгору трохи вище голови та ловлять його обома руками. Так виконуємо 6-8 разів. Ударити м'ячем об підлогу та спіймати його обома руками. Так виконуємо 6-8 разів.
Закріплюємо вміння стрибати у довжину з місця. Поклавши на підлозі дві стрічки на відстані 2,5-3 метрів, діти виконують стрибки на обох ногах з просуванням уперед. Виконуємо підряд 5-6 стрибків, просуваючись уперед, як зайчики. Стежити за енергійним відштовхуванням обома ногами. Виконати три підходи. Малята, час настав для гри. Фізкультуру люблять всі. Будемо разом і стрибати, бігати, кружляти, грати. Ну що, готові? Раз, два, три. Почали.
Не сильно кружляй. Вперед одночасно. Не сильно тягнеш на себе.
Сподіваюсь, ви зарядились енергією разом з нами. Нехай ваш день буде яскравий і веселий, як ваша усмішка.